Пташка від пташки, від зерня зернина, паросток кожний з коріння батьків. Ти Україна, і я Україна, іскра вітчизни в горнилі віків.
Україна – це територія гідності й свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан 2004 року, який був святом свободи, і революції 2013 року. Революція гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність, своє прагнення до свободи.
Указом Президента України від 13 листопада 2014 року з метою утвердження в Україні ідеалів свободи і демократії, збереження та донесення до сучасного та майбутніх поколінь об'єктивної інформації про доленосні події в Україні початку ХХІ століття, а також віддання належної шани патріотизму і мужності громадян, які восени 2004 року та у листопаді 2013 року, лютому 2014 року постали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів України та її європейського вибору, установили в Україні День гідності та свободи, який відзначаємо щорічно 21 листопада.
І знову, вкотре це вже раз, зійшлися ми в одній родині, щоб пом'янути славний час, коли в офіру батьківщині себе принесли кращі з нас.
Нема любові понад ту, що окропила кров'ю Крути, і ту гарячу кров святу повік вітчизні не забути.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим.
Українська земля – земля, яка щедро пролита кров'ю її синів. З нашої історії ми бачимо споконвічне прагнення українства до волі та незалежної рідної землі неньки України.
Україна – це країна смутку і печалі, різних звичаїв та обрядів, гучної української пісні та чарівної природи. Це країна добрих, щирих і гостинних людей, які ніколи не поневолювали інші народи, а лише вміло захищалися від ворога.
Здавалось би, доля нарешті подарувала нам унікальну можливість стати незалежною європейською державою, але історія повернула ще одні крути. І знову молодь, студенти, школярі вийшли на Майдан, виборюючи свою гідність.
Україна, ти молитва моя, ти моя розпука вікова, гримить над світом люта битва за твоє життя, твої права.
Лети вітер з полонини та понад степами, рознеси ти нашу славу широко світами.
На Майдані в Києві вже були перші жертви. Чути було стогони поранених, але українці з впертістю боролися далі. Ніхто не думав відступати. Небезпека стала очевидною, і з останніх сил боронилася молодь від ворога, який розстрілював її на короткій дистанції.
І до цих пір на території нашої держави немає спокою. Після Майдану розпочались військові дії на сході України, в ході яких було втрачено вже тисячі життів солдат та мирних жителів. Героям Майдану і воїнам-захисникам України, які загинули за світле майбутнє України, оголошується хвилина мовчання.
Вони справжні герої, які в нерівному двобої протиставили свій патріотизм, відповідальність, безмежну любов до країни, яку ототожнюють зі своїм рідним краєм, найдорожчими людьми. І саме за це їм наша людська вдячність і низький уклін.
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців, а мій розум сприйняти не хоче.
Це не сон, не синдром маячні, це війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні.
Саме зараз її вояки схід країни від зла захищають, б'ються на смерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна війшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар і війни, віддають саме цінне життя Україні найкращі сини.
Дякуємо героям Небесної Сотні за те, що не шкодували життя заради нас з вами, заради нашого майбутнього. Ми дякуємо вам, хлопці, за життя. Ми дякуємо вам, хлопці, за свободу. Пробачте нас, пішли ви в небуття та більше не повернетесь додому.
Ви йшли за нас, ви йшли на вірну смерть. Ви не боялися нікого і нічого. Ви захищали своїх мам, жінок, дітей. Ви знали, що ви робите і для чого.
Хто міг подумати, що трапиться таке? Хто міг подумати, що в мирну годину підуть батьки ховать своїх дітей, які стояли на Майдані за Вкраїну.
Небесну сотню прошу вшанувати, Небесній сотні дякувати доскону. Це те найменше, що ми можемо віддати, щоб ви відчули, як склоняємось додолу.
Вас пам'ятати будемо завжди, і з вами будемо боротись за країну, за ту країну, де немає брехні війни, за нашу й вашу мирну Україну.
Кожного дня, щогодини Україна завдяки таким чоловікам-героям, серед яких і наші славні земляки, виборює право бути суверенною, єдиною державою. Тож молимося за наших мужніх захисників і просимо у Бога одного, аби вони живими і здоровими і якнайшвидше повернулися додому, до своїх матерів, дружин та дітей.
Ми щиро віримо у щасливе майбутнє України, у наше щасливе майбутнє. І ми будемо жити у тій Україні, яка для нас з кожного є найкращою.